Дія магнітного поля на провідник зі струмом, сила Ампера, правило лівої руки. У мене є джерело живлення для того, щоб існував електричний струм. У мене є ключ, у мене є провідники, які це все з'єднують. У мене є постійний магніт. І є реостат для зміни сили струму. От. Значить, дивіться, тут провода, провода з'єднують, щоб було коло. А от частина проводу от підвішена. Щоб вона могла вільно коливатися ліворуч або праворуч. От. Що виходить? У нас є провідник. От замикається ключ, і провідник притягується до магніта. Ключ роз'єднано, він висить собі спокійнісінько, провідник, нікуди не рухається. Якщо я переверну магніт, то в мене буде рухатися в іншу сторону провідничок. Я можу повернути не магніт, а залишити так, як є, а поміняти мінус-плюс. Тобто напрям струму поміняється, напрям відхилення теж буде е, змінюватися. Тепер дивіться. Ми з вами знаємо, що у цьому світі не може відбутися зміна напрямку або зміна швидкості руху тіла без дії сили. Відповідно, якщо у нас рамка просто висіла, просто провідничок висів, і якщо він змінив своє положення, то на нього подіяла якась сила. Звідки ця сила взялася? Напевно, пішов струм, і, і магнітне поле навколо провідника взаємодіяло з постійним магнітом. Тобто магнітне поле подіяло на провідник зі струмом. Що і дослідив Ампер. Він сказав, що сила, з якою магнітне поле діє на провідник зі струмом, вона існує. І ця сила названа на честь Ампера. Є формула, яка пов'язує силу Ампера, яка діє на провідник зі струмом, з вектором магнітної індукції, з силою струму, з довжиною провідника і синусом. Зараз поясню. Еф А – сила Ампера. Сила вимірюється в ньютонах. Неважливо, яка це сила, все одно в ньютонах. Б – вектор магнітної індукції магнітного поля вимірюється в Тесла. І сила струму вимірюється в амперах. Дельта L. Не просто L, а дельта L. Це довжина ділянки провідника, що перебуває в магнітному полі. Що таке синус, ви знаєте? Що таке альфа? Це кут між напрямком струму та вектором індукції магнітного поля. Щоб визначити напрямок сили Ампера, куди вона буде діяти, як дізнатися, використовують правило лівої руки.
От у мене є магніт постійний, північний полюс, південний полюс. Ми з вами пам'ятаємо, що лінії магнітного поля починаються на північному, закінчуються на південному. У мене є провідник зі струмом. Струм по ньому йде, літера І про це свідчить, що тут є струм. І є ліва долонька. Згадуємо, де у вас яка рука. Кот. Якщо ліву руку розташувати таким чином, щоб лінії магнітного поля входили в долоню. Дивіться, у нас а, лінії йдуть, починаються з півночі, зверху і йдуть на південь, вниз. Відповідно, я долоню ставлю відкритою частиною наверх, нагору, щоб лінії магнітного поля входили в мою долоньку, в відкриту мою долоню, от вони входили. Входять ці лінії. Чотири пальці вказують напрямок струму в провіднику. От у мене струм тече справа наліво, я її долоню так ставлю, щоб чотири пальці співпадали. Великий палець обов'язково відгинаємо на дев'яносто градусів. І він нам вкаже напрямок сили, яка діє на провідник зі струмом з боку магнітного поля. Якщо ми повернемо магніт, слід буде повертати і долоньку. Якщо повернемо провідник, теж повертаємо відповідним чином долоньку. Це весь матеріал на сьогодні. Бажаєш більш детальні пояснення, теорії, розв'язані задачі і тести? Підписуйся на канал Топ Школа, тут є вся математика з четвертий, п'ятий, шостий клас, сьомий, одинадцятий, алгебра, геометрія, фізика. Посилання залишу в описі до відео.